Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Також, за даними повітряних сил, цієї ночі знищено два з двох Б П Л А типу «Шахед» на Харківщині. В Одеській О В А надали оновлені дані про наслідки ворожої атаки, що відбулась вчора вдень. Відомо, що в результаті ракетного обстрілу постраждало сімдесят п'ять осіб, у тому числі двадцять осіб загинуло, серед них один медик та один рятувальник Де Ес Ен Ес. Всього до лікувальних закладів звернулось п'ятдесят п'ять осіб. Отримують стаціонарне лікування сорок дві особи, серед них дев'ятеро людей у важкому стані. Також в результаті ракетного обстрілу в Одесі пошкоджені інженерні комунікації, газу та електропостачання. Над їх відновленням досі працюють. Єврокомісія виділила п'ятсот мільйонів євро на виробництво боєприпасів. За даними ЗМІ, це дозволить збільшити поставки снарядів в Україну і поповнити запаси країн Є С. Очікується, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Європа досягне річного обсягу виробництва боєприпасів у два мільйони одиниць. Польські фермери заблокували пункт пропуску Хижне на польсько-словацькому кордоні. За словами фермерів, саме цими дорогами в Польщу заїжджає агропродукція з України та Росії. Попередньо відомо, що протест триватиме до кінця березня. Аграрії пропускатимуть одну вантажівку в годину. Легкового транспорту та автобусів протест не стосується. Майже шістдесят країн О О Н засудили спроби Р Ф організувати незаконні президентські вибори на окупованих територіях України. Про це йдеться у спільній заяві. Посадовці також наголосили, що проведення виборів на території іншої держави-члена О О Н без її згоди є відвертим нехтуванням принципів суверенітету та територіальної цілісності. Згідно з міжнародним правом, такі вибори не мають жодної юридичної сили. Заяву підписали, крім України та країн Європи, Японія, Австралія, Аргентина, Канада, Ліберія, Маршалові острови, Нова Зеландія, Палау, Південна Корея, США, Уругвай, Чилі, Коста-Ріка та Ізраїль.